Чим сьогодні займаюсь? Навожу порядок в цій шафі. Забрала стільчик з куточка, поставила великі іграшки. Забрала всі оці от пазлики та великі ігри забрала наверх. О, тепер в мене купа поличок, там, де телевізор, тепер в мене книжки. Телевізор треба просто коробку дістати, щоб його звідти забрати, бо він мені заважає, ми їм не граємося, не дивимося. О, там всі коробочки в мене гарно складені. Оце все ще перебрати треба. От. Але вже видно підлогу в порівнянні з тим, що от було. І ще мені треба розібрати оцю кіпу малюнків, які діти приносили зі школи. Оцю цю кіпу, оце весь куточок дивану, це все <laughs> малюнки і всякі обяви зі школи. Ну і поставити нормально там всю фігню. Окей, красота наводиться потихеньку.